В Коростені на стадіоні «Спартак» триває фестиваль графіті.
Мета фестивалю була підняти якісно рівень вуличного стріт-арту. В українській мові сучасній є такий новий термін «стінопис». Зараз йде війна, і стінопис, він є дуже важливим. Всі види мистецтва задіяні у боротьбі. І цей проєкт, цей фестиваль – це теж такий вид культурної боротьби проти агресора, проти ворога.
Почати фестиваль планували ще весною.
Я дав у соцмережах інформацію про те, що ми плануємо цей фестиваль. Ескізів прислали багато, десятки. Але ми шукали гроші всю весну і літо людей, які можуть нам якось допомогти ресурсами. Восені ми прийняли рішення своїм коштом за свій рахунок робити цей фестиваль. І погодились на це тільки три людини. І їхню роботу ми зараз тут дивимось, одна ще в процесі.
Керівництво стадіону «Спартак» дало дозвіл на те, щоб розмалювати одну зі стін стадіону. Зараз там є лише три картини, одна з яких ще не домальована.
Так, вона ще не домальована. На жаль, моя робота мені не дозволяє багато вільного часу. Є певні нюанси, тому коли є можливість, вільний час, тоді я домальовую. Тут зображено те, що зараз відбувається з нашою країною, і те, що має бути після. Тобто зараз іде війна, ми знаходимося в такому положенні, а тут має бути мир. І вже перемога. Хочеться залишити якийсь слід про себе. А також нагадати людям про те, що війна ще не закінчилася. Бо зараз такі бувають моменти, коли люди забувають про війну.
Також до фестивалю долучилась студентка медичного коледжу Христина.
Ну, я вирішила, так сказати, залишити при себе пам'ятку в цьому місці. Ідея мого малюнку – це я зобразила себе, свій образ. Дізналася в соцмережах, зайшла, побачила об'яву, що оголошується графіті-фест в Коростені. Ну і вирішила взяти участь. Після того, як Дмитро затвердив мій малюнок, ескіз, він попередив мене, що на це коштів немає і це треба за власний рахунок все. Тому я зайняла гроші в знайомих, попросила в батьків. Ось, тому що я сама не працюю.
Автором третьої картини є сам організатор фестивалю і митець Дмитро Січень.
Тут зображено ангел-охоронець нашої країни, який оберігає нашу країну, яка є цілою. І якби це рисунок, це така молитва до вищих сил про захист нашої країни.
можна так сказати. Називається «Ангел-охоронець України».
Якщо ви хочете взяти участь у фестивалі, шукайте Дмитра Січня в соціальних мережах.
Ми вирішили, що часових рамок не буде, і ми продовжимо навесні. За зиму ми плануємо, ну, працювати з ескізами. Може, ми знайдемо кошти, може, цей сюжет побачать люди, які можуть проспонсорувати це дійство важливе. Поки не замалюємо цю стіну, він буде продовжуватися. Ми можемо більше і краще зробити, якщо в нас вложать кошти, нам дадуть ресурси.